Всім привіт, це FLiPSTER, і в цьому відео ми з вами налаштуємо ваш П К під К С. І вам не потрібно буде замовляти ніяких оптимізацій у якихось незрозумілих типів, після яких просто-напросто перестає запускатися комп'ютер. Налаштуємо з вами Windows, Steam і саму К С. А перед початком хотів би вам сказати, що я кожного дня стрімлю на твічі, тому був би дуже радий підписці на мій твіч і буду вас чекати на своїй трансляції. А зараз погнали оптимізовувати твій П К. Якщо ви давно не переустанавлювали свій Windows, ви користуєтесь ним більше року вже, за цей період могло накопитися дуже багато файлів, програм, якими ви вже давно не користуєтесь, тому рекомендую переустановити його. Якщо ви це зробити не можете з деяких причин, у вас на комп'ютері багато файлів, фото, відео, які ви не можете перенести на інший пристрій, рекомендую скористуватися програмою всім відомою CCleaner. Відкриваєте її, робите чистку комп'ютера і не забувайте користуватися функцією усунення проблем із реєстром комп'ютера. Дуже цікава функція і корисна, тому користуйтесь. Також перед початком хотів би вам сказати, що потрібно завантажити карту F P S Benchmark. Відкриваємо Steam, спільнота, майстерня. Тут пишемо Counter-Strike. Далі в пошуку пишемо F P S і завантажуйте собі цю карту до своєї бібліотеки. Після цього запускаєте К С, запускаєте цю карту і тестуєте, скільки карта вам покаже F P S. І після цього тільки приступаєте до налаштувань, щоб бути впевненим, що ви зробили все правильно і мої налаштування вам допомогли. Тому це обов'язково. Перейдемо до самих налаштувань Windows, натискаємо пуск, параметри, ігри, вимикаємо Game Bar і листаємо донизу. Натискаємо налаштування графіки, натискаємо пошук, вказуємо шлях до вашої К С. У мене диск D, Steam, Steam Apps, Common, K S, Game, Bin, Win шістдесят чотири. Тут у мене знаходиться моя К С. Додаєте. Натискаєте на К С, параметри і висока продуктивність. Зберігаєте. Повертаємось назад. Також ігри, ігровий режим, вимикаєте ігровий режим. Повертаєтесь назад, заходите до системи, живлення, додаткові параметри живлення. Тут вибираєте висока продуктивність. Закриваєте. Якщо у вас дуже поганий комп'ютер, можете вимкнути анімацію вікон у Windows. Натискаєте по комп'ютеру правою кнопкою миші, властивості, листаєте нижче, додаткові параметри системи, параметри. Тут ставите найкращу бистродію, застосовуєте. Потім заходите до вкладки «Додатково» і поставте оптимізувати роботу програм. Також застосовуєте, закриваєте. Зараз заходимо до диспетчеру задач.
Заходимо до автозавантаження. Тут вимикаєте всі програми, які автоматично стартують з запуском Windows. Вимикайте, вони не потрібні. Залиште тільки тими, якими ви реально користуєтесь. Це у мене, наприклад, Steam, Logitech і шпалери. Все останнє вимикаєте, якщо що, ви просто запустите програму і вона буде у вас працювати. Також хотів би вам порекомендувати перевірити, чи правильно у вас працює ваша оперативна пам'ять. Заходите до диспетчеру задач, вкладка «Продуктивність», і тут вибираєте пам'ять. Тут пишеться, на якій швидкості працює ваша оперативна пам'ять. Якщо у вас вказана швидкість в диспетчері задач не відповідає швидкості, які зазначені в характеристиці до вашої оперативної пам'яті, треба подивитися, чи в правильних слотах вона стоїть. Вона повинна стояти в першому та в третьому, або в другому і в четвертому, щоб вона працювала в двоканальному режимі. Тому обов'язково це перевірте, це не дуже складно. Просто підійдіть до комп'ютера, подивіться, в яких слотах у вас стоїть ваша оперативна пам'ять. Також на рахунок бусту відеокарти та процесора. Процесор я бустив з помічником, самостійно я не став туди лізти. Самостійно я намагався забустити свою, свою відеокарту, але комп почав вирубатися, тому не рекомендую це робити самостійно. Якщо ви взагалі в цьому нічого не розумієте, тим паче не робіть цього, тому що комп може ваш просто-напросто згоріти. Далі з вами налаштуємо панель управління NVIDIA. Правою кнопкою миші, панель управління, управління параметрами три D, програмні налаштування. Тут я ніяких налаштувань не ставив, тому що я протестував з різними показниками, це ніяк не вплинуло на F P S, можливо там якихось п'ять F P S і була різниця, але нічого глобального не було, тому я не бачу ніякого сенсу тут щось налаштовувати. Я поставив дефолтні налаштування і сюди більше я не лізу, тому і вам рекомендую. Далі перейдемо з вами до пункту регулювання налаштувань. Тут ставите повзунок на продуктивність і натискаєте Застосувати. Далі, якщо ви бажаєте покращити картинку вашої гри, щоб вона стала яскравою, насиченою і приємною, ви переходите до вкладки Регулювання параметрів кольору. Листаєте донизу. Тут є параметр цифрова інтенсивність. Ставите в районі сімдесят-вісімдесят відсотків. Це ніяк не впливає на, на F P S, тільки змінюється насиченість картинки і вона стає більш цікавою, тому користуйтесь. Також не забувайте оптимізовувати свій диск C, правою кнопкою миші по диску, властивості, сервіс і оптимізація. І оптимізовувати. Це займає менше хвилини і дуже прискорює роботу диску. Закривайте. Також перевірте, чи не налаштовували ви роботу свого процесора та оперативної пам'яті через M S config. Натискаєте Win плюс R, пишете M S config Натискаєте ОК, заходите до завантажень, додаткові параметри. Тут не повинні стояти галочки, тому що якщо ви вибирали кількість процесорів або максимальну пам'ять, це навпаки погіршує роботу вашої системи і працює воно некоректно, тому ви убирайте звідси галочки, закривайте. Також перед кожним початком запуску ка ес не забувайте закривати всі програми, якими ви не користуєтесь, тому що вони навантажують ваш процесор та вашу оперативну пам'ять. Закрили їх і потім запускаєте свою ка ес. Залишайте тільки Steam, і я залишаю ще Logitech. Це все. Далі перейдемо до налаштувань Steam. Відкриваємо Steam, налаштування, заходимо до сповіщення, вимикаєте всі непотрібні сповіщення. Я залишив тільки, коли я отримую повідомлення. Все останнє я вимкнув. Далі заходимо до інтерфейсу, залишаємо тільки вимкненим оці два пункти. Все останнє вимикаємо. Далі перейдемо до бібліотеки і ставите все як у мене. Далі перейдемо до вкладки у грі і тут вимикаєте Steam Overlay. Якщо ви користуєтесь Steam браузером або ж робите скріншоти у грі, тоді залиште увімкненим цю опцію, тому що якщо ви її вимкнете, це працювати не буде. Далі заходимо у запис ігор і не запускати натискаєте. Потім заходимо до Remove Play і вимикаємо його. На цьому налаштуванні Steam ми закінчили. Далі налаштовуємо саму вже ка ес. Почнемо з параметрів запуску. Відкриваємо Steam, правою кнопкою миші по ка ес, властивості, параметри запуску. NoReflex. Вимикаємо цю опцію, трохи менше лагів і немає якогось input лагу. Вимикаємо цю функцію. Далі ця команда це для о бе ес, щоб о бе ес бачила захват гри. Це хто стрімить. Novid відключає заставку і High запускає гру в пріоритетному режимі. На цьому все. Закриваємо і заходимо до гри. Переходимо до налаштувань. Почнемо з першої функції, це формат екрану. У мене чотири на три. Якщо ви граєте шістнадцять на дев'ять і бажаєте більшого F P S, то вам потрібно переходити чотири на три, тому що при шістнадцять на дев'ять гра споживає більше ресурсу системи і F P S менше, тому переходьте чотири на три. Роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят. Я грав на максимальному розширенні, F P S менше, але картинка краще. Тому для себе вибрав оптимальний тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят. Далі перейдемо в розширені налаштування. Підвищення контрасту гравця вимкнено, вертикальна синхронізація вимкнена, F P S Max в мене нуль. Далі режим зглажування чотири ікс, загальна якість тіней низька, динамічні тіні від усього, ставити обов'язково від усього, щоб перед виходом противника бачити його тінь. Тому це такий маленький чіт, користуйтесь.
Детальність моделей та текстури низька, режим фільтрування текстур білінійне, деталізація шейдерів низька, деталізація часток низька, розсіяне затінення вимкнено, високий динамічний діапазон, якість. Остання функція вимкнена. Хотів би окремо виділити два налаштування: це режим зглажування та режим фільтрування текстур. Протестуйте ці два налаштування окремо за допомогою карти F P S Benchmark, можете її скачати в майстерні. Протестуйте їх окремо, тому що на всіх комп'ютерах ці два налаштування працюють по-різному, кожного по-своєму, тому треба тестувати окремо. Далі вам покажу, як застосувати всі ядра вашого процесора. Відкриваємо консоль і пишемо sysinfo. Листаємо догори, орієнтуємось по назві відеокарти. У мене тридцять шістдесят і трошки вище написано, скільки ядер у мене використовується. У мене вісьмиядерний процесор. Виправляємо. Закриваємо К С, відкриваємо Steam, правою кнопкою миші, властивості і пишемо команду threads. Після цього пишемо, скільки у вас ядер. Якщо у вас шестиядерний процесор, ви збільшуєте на один, тобто сім. У мене вісьмиядерний, тому я пишу дев'ять. Написали і закриваєте, і запускаєте знову К С. Після того, як запустили, знову відкриваєте консоль і пишете sysinfo. Листаємо догори. Зараз у мене використовується вісім ядер, ми виправили. І тепер у мене використовується вісім з восьми ядрів. Тому користуйтесь. На цьому налаштування підійшли до кінця. На цьому все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на мій твіч, буду дуже радий вас бачити на своїй трансляції. Пишіть в коментарях, як збільшився ваш F P S, як змінилась ваша робота вашої системи. Також, якщо у вас якісь виникли питання, ви можете перейти до мого Telegram-каналу, там буде пост про це відео, і під постом писати свої питання. Чим зможу, допоможу вам обов'язково. Всім дякую за перегляд, побачимось на твічі.